Так, всім привіт. Сьогодні 6 вересня. Обнова вийшла, кольосники завезли, але я хочу розповісти вам про те, що ніхто вам не розкаже. Коротше, заходите в меню "Польова пошта". В польову пошту у вас може прийти ось такий лист. Отримати безкоштовну пропозицію кожних 7 днів. Тобто протягом всього цього місяця кожні 7 днів ви заходите в розділ "Найкраще" внутрішнього магазину і безкоштовно забираєте якусь ігрову користь. Наприклад, кредити, особисті резерви, набори для демонтажу, звичайно, або преміум спорядження, 2D стилі та декалі. Зараз подивимося, що мені випаде. Заходимо в магазин. Так. Найкращі пропозиції. Дивимось, дивимось, дивимось. Знижечки. О, безкоштовно. Три великих аптечки. Ну ладно, нехай буде три великі аптечки. Забираємо. Безкоштовно, головне що.